Сполучені Штати Америки, російський балет ставлять. Угу.
І бачу, що недостатньо от підтримки, наприклад, в інформації про митців, які сучасні, вони там дуже класні, але хочеться трошки про них якось дізнатись, а про них пишуть лише там закордонна преса, а, наприклад, українські там ЗМІ не дуже освітлюють.
Угу.
І мені здається, що дійсно не вистачає в нас підтримки з держави, от хоча б в цьому, щоб там пушили, маркетинг робили якийсь там, я не знаю, для інших країн, щоб дійсно нам цей ринок відкривався.
Угу.
От як ти вважаєш?
Ну, я зараз приклад один приведу. Метрополітен Опера, Сполучені Штати Америки, ставлять, я не пам'ятаю, російський, російський балет ставлять. Я здогадуюсь, скільки це коштує мільйонів для того, щоб це зробити. Я розумію, звідки йдуть кошти, і я чітко розумію, навіщо це робиться. Для того, щоб коли американці будуть задавати питання, а де ж, а де ж українська ваша культура? От ми ходимо на великий русский балет, там великий, там ще хтось.
Угу.
От пару днів тому Нетребко пройшла з абсолютним аншлагом у Відні, путіністка. Ну, тобто, і
Ну так, це обурює.
саме тому, та, саме тому, коли хтось каже, що культура не на часі, що там немає ресурсу, а коли вона буде на часі, за що ми тоді воюємо?